Шлю всім привіт з міста Києва, Печерський район, вулиця Тютюнника, тридцять дев'ять дроб два, забудовник Seven Hill, Triinity, Ж К. Багаторічний успіх, досвід попередніх проєктів, а також бажання слухати і чути клієнтів дозволив реалізувати у Triinity найбільш затребувані характеристики та якості, очікувані на ринку преміального житла. Саме на бізнес-форумі про це наголошували, що треба будувати те, що потрібно людям. І саме міжнародний забудовник, саме в Ж К Triinity використав наші світильники нашого виробництва. До речі, подивіться просто, які пейзажі будуть бачити власники квартир Ж К Triinity. Башні Тар'ян Груп, відомого забудовника, частину Велику Києва. І ось подивіться, наші красунчики, наші світильники. Особливості таких світильників є спеціальні модулі зі струмовою стабілізацією, джерело живлення в корпусі світильника, доступна версія з функцією зміни кольорності температури від теплого до холодного білого.